Всім привіт! Це «Любов та війна». І ми говоримо про головні сенси, про те, як любити, жити далі, про те, як продовжувати відчувати це прекрасне відчуття кохання. І сьогодні у мене у гостях акторка Франківського драматичного театру Юлія Коник. Привіт, Юлія.
Добрий день.
Давай почнемо з того, що для тебе кохання взагалі?
Е, напевно, я розумію, що це е, бути собою і не боятися цього, і мати поруч людину, е, з якою ти можеш е, спокійно бути і смішною, і, і злою, і будь-якою, щоб вона тебе сприймала так, як є, і намагалася зрозуміти. І, наприклад, вказувала на помилки, але не з агресією, а просто е, радила, наприклад, що можна там притушити в собі, якщо це зараз там не потрібно. Ну, якусь злість, припустимо.
От ти як акторка, як ти вважаєш, чи можна зіграти любов? Ну, напевно, можна зіграти, якщо ви граєте таких закоханих людей, пар. А як зіграти любов? Що треба, як треба себе, не, не знаю, можливо, там погляди якісь правильні є, чи жести, якась така міміка?
Ну, я зазвичай намагаюсь, коли є якісь любовні сцени, я намагаюсь просто дивитись на людину і шукати в ній або згадувати, якщо я її вже знаю, згадувати те, що мені в ній подобається. Звісно, що прям любов, ну, не зіграєш, але можна зіграти симпатію і якусь... М- дивишся в очі, припустимо, і е, намагаєшся зрозуміти, м- який зараз настрій цієї людини. От прям дивишся, і це глядач сприймає як зближення якесь. Тому що, ну, наприклад, я дивлюсь в очі і там е, згадую, е, як ми познайомилися з цією людиною під час цього, якраз під час цієї сцени любовної, і це викликає посмішку, викликає якусь притя... ну, типу, притяжіння якесь, і воно вже якби викликає, напевно, емоції симпатії, і це вже ближче до любові.
Тобто ти емпат завдяки такій діяльності, ти можеш сказати, що ти можеш відчувати відчуття людей.
Так, так, напевно. Ну, типу, от я просто там згадую, от ми недавно грали виставу, і я грала зі своїм другом, з яким треба грати любов. З друзями набагато складніше, напевно, грати любов, ніж з людиною, яка є, а, яка тобі не подобається.
Чому?
А, не знаю, це якийсь такий стандарт у нас, ну, принаймні в акторів, в деяких, з ким я спілкувалася на цю тему.
З друзями?
Бо є незручність, так, бо потім...
З друзями важче грати закоханих.
Так. Бо є поцілунок, припустимо, і це вже потім викликає таку якусь незручність на початках. Потім звикаєш вже, і це вже як рутина відбувається. Але перший цей поцілунок, він, ну, він дуже, коли ти з людиною просто спілкуєшся, дружиш, там, ви обговорюєте якісь теми, і оцей момент зближення, ну, він, він, не знаю, емоційно починається така тремола, і, ну, дуже незручно. Бо людина, яка тобі не імпонує і не подобається, ну, поцілувалися, там, подумав, подивився, що може тобі в ній подобатися, і якби зіграв любов. Або вже відштовхуєшся від самої історії, там, п'єси або фільму, це не має різниці, бо е, якщо історія прописана, то ти собі це вже намагаєшся е, пофантазувати в своїй голові, вигадати, і якби незнайома людина поцілувалися, зіграли і розійшлися. А от з друзями або з близькими людьми, ну, це насправді дуже складно.
А як у житті розпізнати щире почуття людини до тебе чи не щирі? Не щирі?
Ну, в мене з цим дуже насправді складно, бо я інколи можу вважати, що е, людина відкрита до мене, але е, і повністю їй відкритися, бути їй відданою, там, і в якийсь момент е, вона просто відвертається. І в мене насправді в житті так часто було, що люди, люди дуже часто зникали з мого життя, дуже швидко. Тобто ти їм відкрився, довірився, і вони зникають. І тому для мене це такий дуже важкий зараз крок, напевно, прям повністю відкритися і бути чесною.
Ну, от ми з тобою спілкувалися, тобі говорила, що ти навіть в переписці, навіть по телефону це відчувається, що ти сама дуже тепла. Це дуже тепла людина і відкрита. Mm. І ця теплота, вона відчувається навіть на відстані. І, і от мені здається, як, що дуже часто мені здається, що я хотіла сказати, що до теплих таких людей постійно е, приходять холодні люди, е, не знаю чому. От ти не спостерігала за такими речами, можливо, у своєму житті, що е, іноді такий контраст відчувається з теплими людьми, їх оточенням?
Я думаю, що їх ними легше користуватися, бо вони е, одразу до тебе відкриті і хочуть е, якоїсь, е, якогось спілкування, е, можливо, навіть е, там теж зі сторони відкритості, зі сторони людини, з якою, з якою ти спілкуєшся. І ними можна скористуватися і кинути.
Ну, так, мені здається, що тепла людина – це не про температуру тіла, це про якраз стан душі, про відкритість і про, в принципі, готовність любити загально, mm.
Угу. Допомогти, любити.
загально, вірити, довіряти, підтримувати, любити людей. Оце про теплоту. І як не втратити себе, як не дозволити цим людям холодним себе знищити свою теплоту?
Ого, це складне питання. <laughs>
Ну, ми ж дуже багато бачили і таких якихось демотиваторів, і е, роликів, як там спочатку така світла людинка була така, а потім вже на неї там що дощик покапав, ще щось відбулося. І він такий у підсумку стає темний, такий сумний, і, і сам такий вже якби використаний світом, умовно кажучи.
Mm. Я намагаюсь відпускати. Ну, тобто, якщо, наприклад, людина мені щось зробила, там, ну, можливо, недобре, там, не зовсім погано, але щось недобре, то я намагаюсь це в собі перебороти і просто відпускати. Сталося, людина пішла, ідемо далі. Бо для мене дуже важливо, насправді, ну, особливо, напевно, зараз теж, стало більш важливішим жити кожен день як, ну, як останній. Ну, тобто, проживати його максимально. З хорошими емоціями, з поганими емоціями, щоб е, не жалкувати про те, що зробив, або що не зробив, найголовніше. От не жалкувати про те, що не зробив. І е, я насправді дійсно стараюся просто йти по течії, і якщо приходять люди, значить вони зараз потрібні в цей момент, навіть якщо вони не є добрими, е, вони мені необхідні для чогось. Вони роблять мене сильнішою, вони е, показують мені, е, які можуть бути люди, і не боятися цих людей. Не боятися людей, які можуть там мною скористатися. Скористалася, значить, я дійсно стаю на крок сильніше і намагаюся це використати е, і в професії, бо у нас є така е, історія, що все, що відбувається погано, ми використовуємо е, потім десь в своїх там виставах, в своїх ролях. І навіть якщо там є якась там смерть, припустимо, там рідних людей чи ще когось, то м- ти тужиш за цим, так, сумуєш, але і запам'ятовуєш. Запам'ятовуєш свої емоції, які були в тебе в цей момент, щоб потім це використати в, в роботі.
Кажуть, що є такий біль, коли хочеться кричати. От ти знаєш, про що це?
А, ну, у мене був момент в житті, коли е, мені, слава Богу, повезло. В мене дуже аж щось трагічного в житті такого, прям, що особисто мене торкалось, не було. А, але був один момент, і я завжди все намагаюся стримувати в собі, не показувати емоції людям негативні і боротися сама. Е, бувають моменти, коли хочеться з кимось поділитися, або, ну, або... Але я боюся, так само, як ти сказала про добрих людей, я боюся, що вони можуть набагато сильніше переживати за мене. Тобто я частинку свого болю можу передати їм. І якщо я це стримую, я не знаю, чи тій людині, якій я довірюся, чи вона зможе це стримати.
І от я тому є теж момент, що я намагаюся сама боротися, щоб не завдавати болю іншим.
О, Боже.
<laughs> Але ну...
Ну, це висока філософія. Насправді є такий вислів у грузинів генацвалі. Що це означає? Це означає твоя біль мені. Ну, тобто це друг.
Мгм.
Ну, це означає друг, ну, в перекладі, але більш глибинне значення твого друга, от мені подобається у грузинів, що це твоя біль мені, тому що якщо ти дійсно любиш людину, ти її біль хочеш собі взяти навпаки, тобто ти хочеш з нею розділити ці переживання.
Мгм.
От, і, а ти навпаки хочеш уберегти свою близьку людину від твого болю.
Ну, так.
Ну, тобто в тебе теж така.
Ну, в мене є е, моменти, напевно, ну, в мене є наречений, і він, ну, йому я можу довіритися. Е, можливо, ще пару людей, там, батьки, ті, кому я можу розказати, але теж боюся, щоб люди не використали потім цей біль проти мене. Щоб вони не використали, бо, як я казала, то в мене бували моменти в житті, коли зраджували, і це лишає трохи осад всередині, і страх. І, ну, напевно, я зазвичай звикаю, ну, треба час. Треба час, наприклад, якщо знайомлюсь з новою людиною, є все одно якийсь момент там перевірок, чи, чи зможу я бути відкритою. Тобто це не одразу. Це більше, оця відкритість, це більше зовні.
Угу.
Всередині все одно є обережність. Це навіть ця відкритість, напевно, проявляється просто в повазі до людей. Тобто, що я, ну, ем, не хочу там бути агресивною якоюсь, чи в мене є просто повага до кожної людини одразу. Вже потім, коли йде знайомство, я вже розумію, якби, чи продовжувати це і далі розвивати, чи на цьому досить, познайомилися, поспілкувалися і до побачення.
Так, і людина може бути небезпечною, тому що не всі, не всі люди, вони, е, на жаль, на жаль, готові бути друзями, не всі люди готові бути приятелями.
Mm. Mm.
А чому так? Чому люди бояться от близькості, яка, здавалось би, вона рятує світ? А люди не готові бути відкритими, як ти кажеш, вони зникали з твого життя, там, ну і з життів кожної людини, я думаю, така є історія.
Mm-hmm. Е, напевно, дійсно, ну, я думаю, що все-таки це від зради будь-якої. І дружби, і там сім'ї буває, і якоїсь близької людини, коханої, коханого. Коли ми, у нас в житті відбуваються якісь погані моменти, ми все одно це запам'ятовуємо. І в голові є якийсь блок, який треба перейти. І я думаю, тому, ну, боїшся відкриватися і, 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 і боїшся, типу, нових якихось знайомств, щоб не, це знову не повторилося.
А як почати переступити через це? От, от ти змогла переступити і забути, відпустити. От що основне в тому відпусканні негативу?
Віра в те, що все буде добре.
Та, напевно.
Така віра в людей.
Напевно, віра взагалі в все. Ну, тобто, якщо без віри немає нічого, я думаю. Коли ми віримо, ми є сильні і ми до чогось ідемо, ми, ну, намагаємося досягти чогось, бо ми віримо в це, віримо в себе, віримо в людей, з якими ми спілкуємося. Це не одразу, але, ну, я так думаю, що це, це поступово має, все одно відбувається в житті. Ти допускаєш якусь людину до себе, і, бо якщо так, то можна закритися десь в віддаленому селі, в хаті самому, без людей, без нічого, і прожити там своє життя. І зазвичай це дуже маленька частинка людей, які це люблять. Все одно ми хочемо спілкуватися, говорити, можливо, не часто, але е, мати людей, яким можна зателефонувати. Це під час війни, війни насправді теж стало таким, такою рушійною силою, що тобі хотілося дзвонити людям.
Угу.
І якщо, наприклад, немає кому подзвонити, ну це вже самотність, і, і ти не знаєш, що робити, куди рухатись далі, і це така зневіра в себе і в усе. А коли є кому подзвонити, то хочеться спитати, як справи. Е, інколи це рідко буває, інколи спілкуюся з людьми там десять років, двадцять років і дзвониш там раз на рік. Але все одно дзвониш. І це так приємно буває, тобі дзвонять люди, і ти розумієш, що вони все одно ще є в твоєму житті, вони не зникли, просто що зараз обставини так склалися, що ви розійшлися.
Ну, у дуже багатьох людей є такі випадки, от про які ми зараз говоримо, про те, що хтось е, кинув, от кинув, зрадив.
Угу.
Це не тільки про коханих людей, про друзів, про партнерів і так далі, про, в принципі, е, про всіх, кому ми довіряли.
Угу.
І от я так подумала, можливо, є така філософія, що е, люди, які е, роблять щось хороше, щось створюють, ну, наприклад, ти як акторка, я, наприклад, як ведуча передачі про любов, і нам от постійно мають потраплятися люди в житті, які нас спокушають зневіритись.
Угу.
І ми маємо якось протистояти цьому і не вестися на цю оману, тому що це перевірка нас, як людей, які можуть дійсно пропагувати ідеї довіри, кохання, любові, дружби істинної. Це я так що, щойно придумала.
<laughs>
Як ти думаєш, що це перевірка світу така? Чи дійсно ти сповідаєш ті цінності, які, про які ти говориш?
Ну, намагаюсь, принаймні, насправді. Бо я завжди хочу зрозуміти, бо людина не може бути там агресивною, злою просто так. Все одно є якісь чинники, які спонукають її до цього. Бо я думаю, що будь-яка людина, яка народжується на цей світ, ну, вона вже народжується якби з тим, що вона хоче пізнати цей світ, і це закладають батьки. Є діти, там, які народжуються і вже зневірені тим, що там їх кинули, там вже після народження чи ще якось. Але ми продовжуємо жити далі і, і шукати Перше, напевно, в собі, чому так? Це перше одразу, що в мене, коли щось відбувається негативне, типу я починаю в собі, в собі шукати, що не так. Але я розумію, що інколи це не тільки через мене. Це може бути просто через те, що відбувається в світі.
Якісь зовнішні фактори, так.
Та. І я люблю, там, не знаю, подумати просто навіть десь ввечері собі, ну, можливо, не кожен вечір, але інколи просто посидіти і проаналізувати взагалі, там, як пройшов мене тиждень, е, які нові знайомства відбулися, чи потрібні мені ці знайомства, чи не потрібні. І я думаю, що кожна людина, насправді, інколи в неї виникають ці думки, коли вона лягає спати і не може заснути, і вона починає собі там не рахувати е, овечок або ще когось, а собі просто думати про те, взагалі, як в неї там життя відбувається.
Ну так, рефлексувати, так.
Інколи це буває там, напевно, під алкоголем це набагато простіше, бо купа думок виходить. Але так загалом, ну, типу, я думаю, що просто треба намагатись бути відкритим, навіть попри біль, попри все, пробувати довіряти людям. Це складно, але треба, треба намагатися, бо дійсно у нас одне життя, таке, яке воно зараз є, другого немає. І ми не знаємо, що буде далі там, після смерті. Чим більше людей, ну, в мого тата, наприклад, в нього дуже багато друзів. І я от завжди з дитинства спостерігала за цим. Я теж хотіла, щоб в мене було... Бо коли щось відбувається в когось з них, вони об'єднуються і допомагають. Бо якщо ти сам, то тобі немає де шукати цієї підтримки, цієї допомоги. А коли в тебе навколо є люди, навіть якщо... І, ну, є ще момент цього пробачення. Тобто, якщо, наприклад, тобі щось зробили, але людина дійсно там кається і показує своїми вчинками, що вона готова змінитися, і, можливо, не впевнена, чи вона не зробить цього, але принаймні буде намагатися не зробити щось погане, то, я думаю, теж треба пробачати і давати людині другий шанс.
Угу.
Не кажу це зараз конкретно про кохання, бо там теж різні ситуації. Але якщо це про дружбу і там про сімейні якісь історії, треба пробувати давати людям другий шанс. Бо, можливо, дійсно, я не вірю аж так в те, що людина може змінитися, але треба хоча б дати їй спробувати.
Так. І, знаєш, я, ти мене зараз наштовхнула на таку думку, що кожна людина є, можна сказати, резюме.
Угу.
Резюме, яке складається з, от, з виховання, з історії сім'ї. І перед тим, як довіряти людині, можна подивитися, як у її сім'ї було заведено, чи дійсно дружба була цінністю, і от ця довіра, і прощення, чи вони були в сім'ї е, як правилом. От в твоїй сім'ї, в твоєму житті в тебе є таке виховання, і тому ти це несеш далі і будеш нести своїм дітям, а вони своїм дітям, розумієш?
Угу.
І це гарний приклад, тому що в моїй родині теж була такий культ дружби. І бабусини друзі, і мамини друзі, і мені тепер теж хочеться так робити. А є, напевно, інші якісь моделі життя в людей.
Угу.
І, напевно, ми з цими людьми не зможемо бути разом. От я про що.
Угу.
Розумієш, про, про сім'ю, про твою. Це дуже важливо, як твої сім'ї ставилися до дружби, до того прощати, чи відпускати, чи вірити далі. От я про це говорю. Тому це, напевно, про це треба задуматись всім перед тим, як шукати <laughs> собі, починати стосунки, подивитися на родину, на такі правила.
Ну так, насправді є таке, бо ти зустрічаєшся з людиною, потім є знайомство з батьками, і дивишся, чи як взагалі в, в сім'ї відбувається, і чи підходить тобі такий, така модель, напевно, сім'ї, бо кожне, бо ми все одно беремо десь, ми беремо або від батьків, або навпаки протилежно, якщо там в сім'ї щось...
Ну, гарний приклад, якщо був гарний приклад.
Та, ну гарний зазвичай береш. Е, але в мене ще є така думка зараз промайнула про те, що в людей, наприклад, яких такого не було, вони інколи шукають цього, і е, оце поєднання м- непоєднувального двох різних світів інколи може призвести до чогось ще більш кращого. Якщо взяти щось звідти, звідти, і якось воно з'єднується, і, можливо, навіть вийде якась інша гілка моделі.
Може. Так. А, а якщо е, сказати про суспільство загалом, як ти вважаєш, от ми згадали про війну, чи е, змінилося суспільство е, з точки зору дружби, об'єднання, кохання? Воно стало злішим чи добрішим? Як ти думаєш?
Ну, тут є, напевно, ну, два моменти, тому що, насправді, дійсно люди об'єднались на початку, це точно, об'єдналися, тому що е, ну, був дуже сильний страх, переживання, і хотілося тримати близьких людей біля себе, чи то друзів, чи то там, коханих, батьків, е, постійно їм дзвонити. Зараз, напевно, трошечки воно все-таки віддалилося, і ми вже звикли е, до того, що, що відбувається в нас в країні. І, але все одно є цей момент, що ти не забуваєш про людей і переживаєш за них в будь-якому випадку. Тому я думаю, що це об'єднання відбулося. Але є ще той момент, що багато, так якось по статистиці, що багато сімей під час якраз от, ну, повномасштабного, вони розійшлися, їхні шляхи. Що вони все, ну, не знаю, можливо, цей страх, він якраз і розділив людей. І це теж непогано, тому що він якраз поставив людей в такі умови, коли в стресові умови, і вони показали себе з іншої сторони, які, можливо, не підходять. І можна знайти людину в своєму житті, яка е, буде більш, напевно, підходити. А якби не було цих обставин, то, можливо, і це і не відкрилося. І люди, люди так би прожили, припустимо, там двадцять років, і вже потім зрозуміли, що вони не підходять один одному.
Угу. Війна, вона якби показала, підсвітила ці проблеми, які були.
Так. Які були, так, дійсно. І, можливо, тому ті, хто об'єдналися і показали, і якби вони змогли ще, ще більше зміцнити ці стосунки, це, це прекрасно. Але якщо розійшлися люди, я не думаю, що це аж прям настільки негативно, значить, просто це не доля, і треба шукати свій шлях якби в іншому.
Мені, знаєш, я прямо ж заздрю твоєму позитиву. Це дуже, ну, дуже круто, дуже надихає. Можливо, ти щось на сам кінець хочеш побажати всім людям, які нас будуть дивитися, знаєш, таку настанову сказати.
На майбутнє.
Ага.
Скоро літо, скоро буде тепло, навпаки, зараз розцвітає душа по законам природи.
Та, я люблю осінь, і тоді розцвітаю, але зазвичай так, зазвичай люди розцвітають природи
Ну, за законом природи люди мають, як і квіти, розцвітати навесні.
навесні. Не знаю, я, напевно, би побажала би вірити в себе. Не боятися е, вірити в себе, в близьких людей, не боятися перешкод, е, іти далі попри все і дійсно вважати ці перешкоди як е, ще один крок до, до своєї мрії, до своєї мети. Йти, здійсниться, не здійсниться, це вже таке, але треба пробувати йти і не боятися. І я впевнена, що тоді відкриються всі двері, і, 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 змо, і зможе в житті, людина зможе здобути в житті те, чого вона дійсно прагне.
Я тобі дякую.
Дякую.
Дякую за розмову, дякую за ці надихаючі слова. Я думаю, що під час нашої сьогоднішньої бесіди ми трошки підсвітили проблеми і навіть самі дізнались щось нове один про одну і, в принципі, про тему любові та дружби. Я тобі дякую за це.
Дякую дуже.
Я дякую всім, хто нас дивився. Я бажаю вам натхнення, бажаю любові, бажаю людей поряд, яким можна довіряти. Всього найкращого і перемоги нам!